Розв'яжемо систему лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. Розкриємо дужки в першому рівнянні чотири на х чотири ікс, чотири на y плюс чотири ігрек мінус три ігрек дорівнює два. дев'ять стоїть перед нашими виразами, що в дужках різниці двох виразів. Ми маємо його помножити на коефіцієнт, що стоїть перед дужками. Отже, дев'ять множимо на х дев'ять ікс, дев'ять помножити на мінус два ігрек мінус вісімнадцять ігреків, мінус шість ікс дорівнює мінус одинадцять. У першому рівнянні можемо звести подібні доданки чотири ігрек та мінус три ігреки, тобто буде плюс y, що дорівнює два. У другому рівнянні ми можемо звести подібні доданки дев'ять ікс мінус шість. Буде три ікс мінус вісімнадцять ігреків дорівнює мінус одинадцять. Зручно з першого рівняння виразити, чому дорівнює y. Виразимо y, тобто лишаємо його ліворуч, а всі доданки запишемо праворуч. Не забуваємо змінити значення на протилежне, якщо переносимо через знак дорівнює. Отже, два мінус чотири ікс. Таким чином ми виразили, кажуть, змінну y через х, тобто y у нас дорівнює деякому виразу, так? два мінус чотири ікс. Спосіб підстановки, тобто ми замість y тепер, замість нашого y можемо даний вираз підставити у друге рівняння. Отримаємо три ікс мінус вісімнадцять, в дужках замість y одного підставляємо два мінус чотири ікс, дорівнює мінус одинадцять. Розкриємо дужки. Мінус вісімнадцять помножити на два мінус тридцять шість. Мінус вісімнадцять помножити на мінус чотири буде плюс сімдесят два ікс дорівнює мінус одинадцять. три ікс плюс сімдесят два ікс дорівнює тридцять шість перенесемо в праву частину рівності, отже буде тридцять шість зі знаком плюс, мінус одинадцять лишається. сімдесят п'ять іксів дорівнює двадцяти п'яти. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток двадцять п'ять поділити на відомий множник. Таким чином можемо записати це як Наш звичайний дріб можна скоротити і чисельник і знаменник за основною властивістю дробу на одне й те саме число. двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять – один, а сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять буде три. Отже, х ми знайшли одна третя, розв'язавши х одна третя. Тоді можемо виразити, знайти, чому дорівнює y, оскільки ми знаємо один ікс у нас одна третя, і можемо знайти тепер повністю, чому дорівнює y. Y перепишемо як два мінус чотири ікс. Тобто два мінус чотири помножити на одну третю дорівнює дві цілих мінус чотири третіх, неправильний дріб, тобто одна ціла одна третя. Ціле число потрібно відняти від цілого, дробове від дробового. У двієчки нема дробу, тобто ми розпишемо її як один додати один. А другу одиничку розпишемо, дивлячись по нашому знаменнику в другому дробі, як три третіх. Отже, одна ціла, так, три третіх, що є одною цілою, тобто буде три третіх ще, мінус одна ціла одна третя, буде дві третіх. Отже, у відповіді буде пара чисел, абсциса одна третя, ордината дві третіх.